Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, допомоги прошу. Допоможіть, скажіть. Знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Ви знаєте, вийшли карти, що на це ніхто не очікує, але рашисти будуть відходити, відступати. Тут вийшла карта перемоги у наших військових. І йде ще такий, це карта, може, свято, якесь відчуття от місто Покровськ, як воно радіє. От. Але є ще карти, що говорять, що рашисти використовують хімічну, може, якусь зброю, за, міну, може, заміновують якийсь е, простір. Вони якимсь чином змушують, е, от є військові, і вони застосовують таку зброю, що до цих військових дуже важко дістатися. Вони як їх відрізають таким чином. Не знаю, що це. Це треба все обрати. Заперечую весь негатив, обираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Ще й вийшла карта Верховного суда. Це коли росіяни отримають все назад. Все своє лайно отримають назад і на собі все відчують. Що вони нам роблять, з ними все станеться. Так що така хороша сьогодні, прошу, так, може бути е, дуже гарна підтримка, можуть з, з, е, збільшити, коли дають зброю більше, ніж потрібно. Рашистів відчай, вони не, в них дуже великі втрати, і вони не можуть продовжувати наступи, не можуть продовжувати окупацію. Вони змушені будуть тікати, відступати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Покровському напрямку на перемогу. Буде так і так є.
Є карти, що свідчать, росіяни можуть використовувати обстріли цивільного населення і таку зброю, це може вночі відбуватись, і таку зброю, щоб багато поранень, щоб якомога більше було поранень у людей. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення рашистів. Більше вони не можуть наступати, тікають, лякають. Одвертаю, одсікаю від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю, одсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить і їх нищить. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Надходить вся необхідна зброя. Великі потоки зброї йдуть до наших військових без перешкод. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими. Захист міцний буде. Так, Покровському закрити. Давайте подивимось ще Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиман, на, на, на Зарічне, на Лиманський напрямок. Рашисти тут теж у них дуже великі втрати. Наші військові будуть застосовувати такі якісь ракети, мені йдуть.
Дуже хорошо виходять карти. І теж про те, що якесь свято. В росіян не вистачає чи снарядів, чи зброї якоїсь не вистачає. Все буде гаразд. Можливо, зараз е, існують якісь, е, не знаю, чи може е, військові, до яких важко дістатися, але карти говорять, що відкриється шлях, такого вже не буде, і їх е, заберуть, верніше врятують. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, надходить вся необхідна зброя, підтримка, без перешкод. Буде так і так є. Те, на що дуже довго чекали, і теж можуть відступати рашисти з цього напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Більше не може Росія продовжувати наступи, тікає, лякається з Лиманського напрямку. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. Будь-яку зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки запускають, там воно вибухає. Всі, хто дали наказ собі прямо в голову, прильот отримують. Буде так. Більше росіяни воювати не можуть. Немає чим і ким. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Буде так. Прошу, допоможіть, вищі сили, закрийте небо над нашими військовими. Захисту міцного прошу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на знищення рашистів. Надходять великі потоки зброї, підтримка йде безперервно. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи.
Ще мені треба подивитися, чи є загроза, що буде е, наступ рашистів із е, Білорусі. Чи є загроза, що буде наступ росіян із Білорусі, чи з, разом із білорусами? Дайте відповідь, скажіть, чи є загроза. Так, це буде дійсно показано, що можуть піти. Ну, мені йде по старій, по старому маршруту. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися. Вони це роблять, щоб розтягнути, відволікти наших військових. Це будуть невеликі групи. Дуже сильно будуть застосовувати обстріли, можуть робити. Ну і всі ці е, наступ весь буде знищено. Вони всі будуть убиті. Білоруси підуть, це будуть громадяни, ці військові білоруські. І кажуть, що ні. Білоруси не йдуть. Білоруси вже кончились, напевно. Чи, ну, ну, щось вони не йдуть. Білоруси допомагають, працюють. Вони як тилові, і може оці підприємства, все працює на війну. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для України, що піде наступ із Білорусі? Може бути, дійсно вийшла карта. Може бути. І це більше спрямовано не на те, що вони щось хочуть захопити територію. Вони більше наші ресурси хочуть, щоб ми витрачали, і розтягнути наших військових. І це дуже підступно. От.
Колонами знову будуть наступати. Агресія заради агресії. Їх всіх уб'ють. Наші військові до цього готові. І вже, я так розумію, давно. Заперечую, прошу вищі сили, бо говорять, що мали раніше це зробити, але дуже повільно. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що збираються чи нас хочуть наступати на Україну із території Білорусі. Повністю знищується вся російська армія, більше їх не існує. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть від України, від наших військових, цивільних людей, від наших містечок. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їх це знищить. Хай самі себе позастрелюють, буде так. Отсікаю, одвертаю на які. Чи буде глибоко наступ? Ну, вони йдуть там, де вже були. Це може бути саме ці території, де вони заходили вже. По старих оцих дорожках йдуть. Ну, будуть намагатись, принаймні, отак виходить, що будуть намагатись, але не бачу, їх зразу, відразу буде вбито. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть територію України. Рашистам зламайте всі плани, росіянам зруйновано, наступ не відбудеться. Ще на території Білорусі знищуються всі рашисти. Більше наступати не зможуть ніколи в житті. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Більше немає загрози наступу на територію України. З Білорусі рашисти наступати не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть утворити сіру зону навколо України, на території Білорусі, Росії, сіра зона аж до Москви, до самих столиць Білорусі, до глибини. Сіра зона. Ніхто не зможе наступати більше на Україну, жодна людина, чужі люди, всі вороги знищуються ще в сірій зоні. Буде так і так є. Цікаво, на віки вічні. Вертаю.
Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Може бути угу, обстріл. Більше стосується військових. От. Там, де нашим військовим, може, коли паливо е, можуть, е, не знаю, де наші військові тримають паливо. Ну і будуть ще гарні новини. В рашистів щось е, буде плохо, дуже погано. В них Верховний суд виходить. Провал на фронті мені показують три напрямки, в них провал. Вони змушені будуть тікати, а самі будуть брехати. Ну і є атака, може бути атака на наших військових, там, де вони, не знаю, може, заправляються щось із паливом. Так, давайте подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам, чи є загроза для життя? Загрожує щось? Зараз, даний час. М-м. Такої загрози я не бачу в даний час, ну, але все одно будьте дуже обережні, можуть росіяни щось можуть використовувати. Можуть ще ядерні наші атомні електростанції можуть обстрілювати, ага, можуть щось із паливом, щоб було. Мені йде таке вираз для картинки, для того, щоб воно горіло, може, може для цього. Ну, Так, і можуть бути проблеми із енергетика або наше паливо в Україні. Заперечую, руйную всі плани рашистам. Більше не зможуть росіяни обстріли чинити. Не зможуть. Повністю знищена вся авіація Росії, вся е, військова інфраструктура, всі склади. Із ракетами знищено. Більше рашисти не мають чим обстрілювати Україну. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть. Туреччина мені йде щось. Туреччина, в Туреччині вибухи. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Україною і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, захист міцний. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Захист міцний. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, каби, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть росіянам, їм прямо в голову летить, особливо тому, хто дає наказ. Більше наказувати не зможе ніколи. Отсікає навіки ще, одвертає. Боже, одвертає. Більше лиха зробити не зможу. Все погане і лихе повертаю назад. Всі плани ворожі зруйновано буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, буде так. Буде захист міцний. Так, і знов Турак. Турція, щось буде відбуватися. Просять про допомогу. Добре. На цьому я завершую. Прошу по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Може бути дуже гучно. Ви бережіть себе, будь ласка. Все буде добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!